Це 9-та серія ютуб реаліті, і це буде одне з найяскравіших і найцікавіших випусків і серій в цьому шоу. Ця серія 9-та присвячена штучному інтелекту. І це буде одна з найцікавіших і найкорисніших серій для тих з вас, хто хоче розвивати YouTube, хоче зекономити час, збільшити свою продуктивність і, звичайно ж, використовувати штучний інтелект на свою користь. Коли я розвиваю свій YouTube, я, звичайно, звертаюся за допомогою до чату GPT. У мене платна версія, і ми з ним вже друзі, тому що в мене є прям окремі проекти з певними завданнями. Я запланувала розвиток року, запланувала запуск курсу за допомогою чату GPT. Він допомагає мені, нагадує про певні там задачі, які я собі поставила. І, це мій друг.
Як починаюча блогерка, я просто обожнюю штучний інтелект, тому що зараз він мені заміняє асистента. По суті, зараз штучний інтелект – це моя особиста помічниця, яка працює зі мною 24/7, не потребує заробітної плати і, дай Бог, ніколи не буде мати амбіцій захватити наш світ.
Я користуюся ші, тільки нещодавно почала, в принципі, його використовувати для того, щоб розвивати свій YouTube канал. І мені дуже подобається, чим він мені допомагає. Він допомагає мені у структурності. Якщо у мене є багато хаосу, то він просто допомагає цю всю інформацію як створити у якусь структурованість. І це реально дуже багато часу, я думаю, години 4 зменшує тобі, в принципі, коли ти обробляєш відео, випускаєш, то реально дуже допомагає.
Я користуюся штучним інтелектом, коли мені потрібно щось структурувати. Я така дуже креативна людина, я люблю накидати багато ідей на одну тему, а потім мені потрібно це якось логічно подати. І ось він дає класні варіанти, якийсь логічний ланцюжок, і мені це дуже подобається.
В першу чергу, штучний інтелект – це про структурність, і інколи <laughs> її не вистачає в реальному житті, а це допомагає себе трошечки конкретизувати.
Чесно признаюсь, я користуюсь штучним інтелектом, а точніше я користуюся чатом GPT. Пару раз користувалася програмою Nuris для створення фото та відео. Цікавенька, но ні.
Інколи у мене банально не вистачає часу, щоб зробити класний сторітелінг. І я цим користуюся, тому що я надиктовую основну канву з того, що я хочу донести, і прошу, щоб мені зменшив ші кількість інформації. Або прошу його просто сформувати мені сторітелінг на цю інформацію, яка є. Звичайно, він може робити дуже сухо, нецікаво, тоді мені набагато простіше додати щось ще більше свого, або так, як я це бачу, але саму основну структуру я від нього приймаю.
Для Інстаграма я також користуюсь чатом GPT, але не для того, щоб він написав мені дописи, а для того, щоб Перевірити десь там граматику, якісь коми і так далі, бо буває спішиш, забуваєш, де там ті розділові знаки мають бути. І я перевіряю просто те, що я написала через chatgpt. Я не впевнена, що він завжди робить правильно, але все рівно перевіряю.
Я вважаю, що орфографія <laughs> має бути грамотна і кожна людина має володіти цими знаннями, але тим не менш через втому, якісь недосипи, велику кількість роботи, всі ми помиляємося. І зайвий раз себе перевірити, де ти помилився, не є нічим поганим. Це навпаки допомагає ставати ще більш грамотнішим. Тому я так і себе перевіряю, і таким чином дізнаюся, де мої помилки є у текстах. Це дуже здорово.
Або якщо мені потрібна якась ідея цікавенька, він може підкинути кілька ідей для контенту, але тільки в такому випадку.
ChatGPT я також використовую для написання ідей і якихось текстів. Тут хочу додати, що chatgpt, він найкраще підходить, можливо, для генерації ідей і щоб допомогти вам подивитись на одну і ту саму проблему з різних сторін.
Друге – це брейншторм. Я люблю попросити у нього накидати ідей, і дуже часто я навіть не користуюсь його ідеями, просто поки я читаю його ідеї, в мене в голові з'являються мої. Ну, як це завжди працює на тих же мастермайндах, наприклад, у нас у клубі ютуберів. Тому це дуже крута така фішка.
Але от щодо accuracy, тобто точності даних, які він видає, то тут є багато питань.
А дописи, згенеровані чатом GPT, не рекомендую взагалі цим користуватися. Я перед тим, як сісти записати це відео, спеціально написала чату GPT і запитала, чи є достовірною інформацією ту, яку дає нам штучний інтелект. І він чесно признався, що ні, тому що штучний інтелект збирає всю інформацію в усьому інтернету, в усьому великому інтернету. І ви ж розумієте, що в інтернеті все, що є в інтернеті, не є достовірним. Тобто частина інформації є достовірна, а частина ні. А штучний інтелект нам видає оце все в кучки. Тобто, коли експерт чи спеціаліст грішить, користуючись штучним інтелектом для написання якоїсь роботи, потрібно розуміти, що в цій інформації може бути брехня. І коли ми цим користуємось, ми ніби підриваємо свою ж репутацію. Тому не рекомендую сліпо вірити всьому, що нам генерує штучний інтелект. Категорично.
Тому якщо ви робите якесь дослідження і на основі цього дослідження ви хочете зробити відео на YouTube в рамках вашої експертності, то тут я б вам рекомендувала спробувати Perplexity. Це також штучний інтелект, який допомагає знайти джерела інформації прямо з різних сайтів, будь-яких інтернет-джерел. І це супер допомагає і зменшує ваш час На оце, знаєте, гугління, тому що ви можете отримати реально коректні дані і збагатити ваше відео будь-якими цікавими фактами, які насправді сталися, не видумані чатом GPT.
В своєму веденні я не використовувала ші, саме у генерації контенту я не використовую ніякі програми, нічого для свого блогу я не виробляю. Увесь контент я створюю сама власноруч, фотографую або знімаю його і нічого при цьому не роблю. Хоча, я думаю, там можна аватари робити, але ж мені здається, це все дуже пластикове і некрасиве.
На YouTube, коли я створюю свій контент, я не користуюсь чатом GPT, я сідаю, записую відео, ділюся своїм певним досвідом, чимось цікавим для мене, і я думаю, що може бути цікавим для іншого. І лише на етапі оптимізації відео я користуюся чатом GPT. Він мені допомагає зробити опис до відео, зробити тайм-коди, тому що якщо не було б чата GPT, з цими тайм-кодами ми б гралися цілу вічність. А тут він дуже незамінний помічник.
У Ютубі я за допомогою ші створюю тайм-коди. І цьому я безмежно вдячна Любі, тому що це дає мені можливість економити собі масу і просто величезну купу часу для того, щоб зробити свій контент більш якісним і більше швидше він побачить світ, ніж я буду сидіти і вручну їх виписувати.
Звичайно, я використовую штучний інтелект у своїй блогерській діяльності. ChatGPT допомагає мені прописати скрипти до моїх відео, також він допомагає мені класно оптимізувати мої відео, можливо, придумати якісь ідеї обкладинок. Я поки що не використовую штучні інтелекти під час монтажу відео, але також це є у моїх планах.
Також для генерації, наприклад, скриптів я використовую vidIQ. Це взагалі програма, яка така must-have для ютуберів і допомагає розвивати YouTube, дивитись за статистикою вашого каналу, піддивлятись за вашими конкурентами і людьми, які також працюють в цій ніші. І аналізуючи їх успіх, ви можете щось додати і для себе. В vidIQ є функція генерації скриптів, і вона, до речі, дуже прикольно працює, тому що вона вам видає скрипт, вже виходячи з цих основних блоків. І якщо ви ще не спробували цю програму, я залишу для вас посилання під цим відео, щоб ви могли зареєструватись і безкоштовно спробувати цю функцію. Вона реально дуже крута.
Окрім чату GPT, найпопулярніший штучний інтелект, яким користуюсь особисто я, це Midjourney. У мене була платна підписка, і я креативила картинки. Якщо ви не знаєте, Midjourney заточений саме на гарні такі яскраві ілюстрації. І коли ми оплатили підписку перший раз, ми прям заліпали з чоловіком, заліпали з усіма нашими друзями, наскільки це прикольний сервіс по втіленню твоїх креативних ідей у життя.
Я користуюсь такими інструментами, як покращення якості фото, наприклад, прибрати задній фон, щось домалювати для обкладинок Відео на Ютубі. Тому що я люблю просто отак от взяти з відео картинку, обрізати її, прибрати задній фон і все. В мене <laughs> завжди класні емоції, є з чого обрати. Ось. Тому це дуже допомагає.
Я також користуюсь генерацією зображень від штучного інтелекту, який вбудований в редактор Canva. І я не генерую прям повністю обкладинки, але я можу згенерувати фон. Наприклад, для оцього відео, яке ви зараз бачите в правій частинці цього екрану, я згенерувала фон саме за допомогою штучного інтелекту, ну і потім додала вже себе, додала текст. Це вам реально допоможе створити якісь прикольні обкладинки і не витрачати великі кошти, якщо, звичайно, ви правильно навчитесь писати промпти для штучного інтелекту. Це окреме мистецтво.
Що я хочу сказати? Я як людина практична, я розумію, що стільки, скільки у мене є роботи, скільки є моїх завдань, я не можу просто справитися з тим виром інформації, і інколи мені потрібно дізнатися щось коротко, чітко, ясно по суті. Чи використовую я ші для своїх потреб і в тому числі для соціальних мереж? Звичайно, що використовую, тому що якщо я цього не буду робити, банально я зможу дуже обмежено щось робити. Я тоді або буду приділяти час Ютубу, або тільки Інстаграму, і ніяким чином не буду практикувати, або буду практикувати, тобто працювати як психотерапевт, але нічого з цього робити не буду. Тому що мені полегшує мій практичний підхід і розповіді для вас.
До цього, до Ютубу я не використовувала ні разу ші <laughs> і не знала, як ним користуватись, а зараз я вже просто навіть банальні якісь питання, які мене цікавлять, я питаю у ші.
Також використання штучного інтелекту проникло у всі сфери мого життя. Я не тільки працюю через chatgpt, також я планую поїздки, я продумую меню на тиждень для мого сина і різні такі битові дрібниці, які мені дуже допомагають зекономити час та гроші, не використовуючи поради спеціалістів.
Головне, що ми все одно з цим взаємодіємо, ми все одно щось запитуємо, ми все одно щось формуємо. І найцікавіше, недавно я зробила для себе таке відкриття, я попросила chatgpt намалювати мені картину мого життя, як він мене сприймає після того, як ми поспілкувалися. Ось можна тут побачити цю картинку. Це неймовірно цікаво, тому що є над чим задуматись, і навіть в психологічному плані, як би ми не хотіли, ми все одно лишаємо ось ці маркери після себе. І chat GPT, чи якийсь інший штучний інтелект, він теж нам допомагає краще зрозуміти себе. Тому все, що робиться на користь, без зловживання, це завжди чудово і прекрасно.
Чи може штучний інтелект замінити людину? Я вважаю, на цьому етапі, де знаходимося зараз ми, поки що не може. Я знаю, є чудові, круті діпфейки, які, наприклад, як Девід Бекхем, зібрали просто мільйони переглядів. І, до речі, ця компанія, яка згенерувала цей діпфейк, отримала інвестицій в 3 мільйони доларів.
Штучний інтелект настільки сильно вкрапився в наше життя, і він є на кожному з цих етапів, що люди лякаються, жахаються, але, на жаль, розвиток є розвиток, а можливо і на щастя. І, як відомо, десь я недавно читала цю статтю, що приблизно 60% професій зникнуть через те, що з'явився ші, але з'явиться близько 190, 100, 200, не, ну, не близько від 100 до 200 нових професій, що будуть допомагати ші більше бути ефективнішим для нас з вами.
Поки люди бояться, що їх професію замінить штучний інтелект, їх вже заміняють люди, які почали розбиратись у штучному інтелекті трошки раніше.
У мене є одна знайома, яка саме створює кліпи за допомогою ші. Це цікаво, да, але я думаю, саме дует ші і людини буде найкрасивіший. Якщо тільки ші буде дуже суховата, а якщо тільки людина, ну це дуже довго. Тому ші і людина – це найкращий дует.
Я не вірю, що штучний інтелект може замінити людину, тому що ми такі соціальні істоти, і нам все рівно потрібні люди, нам все рівно потрібно спілкування. Ось навіть зараз в еру онлайну ми все рівно намагаємось спілкуватися з іншими людьми максимально. І зараз знову в моді зустрічі, тому що нам не вистачає емоцій, нам не вистачає щирості. І це штучний інтелект, принаймні, поки що давати не може.
Я люблю контент, який я створюю сама або за допомогою інших людей. Він набагато цікавіший, набагато об'ємніший. І тим паче людям треба спілкуватися один з одним для того, щоб, в принципі, не забути слова в цьому <laughs> світі. Я не вважаю гарною ідеєю використовувати для соцмереж. Може, для якогось банального чогось, типа структурності якоїсь, може бути.
Так, вони можуть полегшити нам роботу, можливо, забрати частину роботи, але замінити вони не можуть. Я в це не вірю.
Ну і зрозуміло, що у кожного з нас є свої якісь недоліки, якісь свої передбачення. Але я що можу вам сказати? Що в жодному разі я не думаю, що ші замінить людей. Перш за все, це тому, що люди потрібні. Друге, це те, що з'являються нові професії, дійсно багато професій закриваються. Я читала багато з цього приводу досліджень.
Але тим не менш з'являються нові професії, які допомагають формувати самі штучні інтелекти, які допомагають створювати і розпізнавати, допомагають людям створювати нові межі реальності за допомогою ші. І це дуже здорово.
Я думаю, якщо робити якусь банальні речі і кожен день, то да, я думаю, можна замінити. Але у створенні контенту я не думаю, що ші замінить людину. Чому? Тому що людина набагато гранніша, ніж комп'ютер. І, в принципі, я думаю, в неї більше думок, ніж у ші. Да, у ші є гарні ідеї, але я думаю, що людина все одно більш креативні ідеї створює, більш якісь поєднання інші робить. І не знаю, ші, напевно, треба рости до людини.
Чи можуть інструменти штучного інтелекту замінити людину у створенні контенту? Теоретично може, практично теж може, але цей контент буде абсолютно бездушним, неемоційним і він дуже легко зчитується. Навіть якщо креатор, коли в інстаграмі робить допис, там нього питають, чи це штучний інтелект, навіть якщо креатор не напише, що користувався штучним інтелектом, це легко считати. Немає енергії від цього автора. А коли ми читаємо чужі дописи, ми ніби потрапляємо в поле цієї людини, ми зчитуємо, з яким станом був написаний цей допис. А штучний інтелект такого не дасть. Ми люди, у нас є щось більше, ніж просто коробочка.
Нещодавно був бум, коли фотографії у всіх однакові були, вони за допомогою цієї Реміні ші робили типу класичні фотографії. Народ, а що вам мішає підняти свою жопу, купити собі гарний костюм і замовити фотографа і насолоджуватись собою, а не згенерованим, знаєте, ші. Не знаю. Мені здається, це дивнувато, бо типа, ну окей, ну і зробив ти цю фотосесію за допомогою ші, і що? У тебе самоцінність не росте, ти не розвиваєшся, два, ти виглядаєш не дуже природньо, три, твоя емоційність не підростає за рахунок того, що ти там зробив фотосесію, у тебе дуже багато моментів підростає, там, ти можеш вільно говорити, ти можеш вільно відчувати, ти можеш вільно кривлятись, наприклад. Ну, коротше, це дуже розвиває людину. Якщо ми все замінимо на оцю ші, то це просто приведе нас до того, що всі люди будуть сидіти вдома і не виходити. Ну, типа, я думаю, це до вимирання призведе. <laughs> Але я не знаю, це не факт, звісно ж. Ші багато допомагає, в принципі. Тому от такі цікаві ідеї.
Тобто на цьому етапі, де зараз ми, креатори все-таки мають свої переваги. Але згодом штучний інтелект зможе генерувати настільки круті діпфейки за допомогою нас, тобто ми можемо створити свій аватар і потім використовувати його на всіх відео.
Тоді це вже буде, знаєте, конкуренція не лише між людьми, але й конкуренція з людьми, створеними штучним інтелектом. Тому поки що ми не війшли в ту еру, я вас запрошую створити свій бренд, вийти на YouTube і популяризувати всі ті сенси, в які ви вірите, розказати людям про цінності, про свою місію, про свою експертність, щоб зробити цей світ кращим.
Тому, якщо це покращує якість життя, якщо це нікому не шкодить, це можна використовувати на користь собі. І я не уявляю сучасний світ без допомоги цих гаджетів.
Але в цілому я безмежно щаслива, що штучний інтелект зараз приходить у всі сфери нашого життя. Їх стає більше і вони стають якіснішими.
І незважаючи на те, що це буде аватар, створений штучним інтелектом, все одно тексти і сенси треба буде збагачувати вашим досвідом. Тому що один той самий промпт може згенерувати різні скрипти для відео. Але ці відео по сенсам, вони нічим не будуть відрізнятись від іншого відео, згенерованого штучним інтелектом. Тому саме тут все-таки є перевага людини і перевага вас як експерта, тому що саме ваш досвід, ваші кейси можуть донести користь людині. І я зустріла в Фейсбуці, прям був допис активний, активна дискусія під ним про те, що там я за допомогою штучного інтелекту створив прям договір, там як подати в суд якийсь там запит, і ось він мені там штучний інтелект це видав. І там почалась дискусія щодо того, ну а нащо тоді взагалі там потрібні адвокати, нащо потрібен ти, тому що цей допис був на сторінці адвоката. І він каже, ну, мій плюс в моєму досвіді. Я знаю всі ті ситуації, в яких я переміг, в тих кейсах, які я довів до кінця і отримав бажаний результат для клієнта. І саме це ніколи не зможе замінити штучний інтелект, навіть використовуючи всі бази даних.
Я якось бачила на Ютубі відео, згенероване штучним інтелектом, і це відео було, зараз в мене просто такі очі, бо це був кліп, згенерований штучним інтелектом. Це був кліп Ріани і Емінема. І я залипла на цей кліп, я така: ого, треба ж було таке придумати. І реально, абсолютно штучно, абсолютно не відповідає стилю і пісня, і голос, ніби і Ріани, і Емінема, але він штучний, він повністю штучний, повністю кліп згенерований штучним інтелектом. І з одного боку ти залипаєш, думаєш, ого, оце вже робить, я в шоці. А з іншого боку, це не прикольно. Раз подивилася, більше не захочу. Я більше прихильник того, що створює людина. Тому що у тому, що створила людина, є душа. А в тому, що створює штучний інтелект, немає.
І я знаю, що люди, які створюють метафоричні карти, також користуються штучним інтелектом. І, можливо, десь це окей, але набагато краще, коли це створено людиною. Тому, якщо вибирати між штучним інтелектом і щось людське, я виберу людське. Штучний інтелект прикольно працює, прикольно генерує, його можна використовувати для генерації ідей, так. Для того, щоб замінити людину, ні. Абсолютно ні.
Чи споживаю я контент, створений ші? Ні, я не споживаю. В принципі, напевно, знаєте, мені здається, фільми давно вже малюють за допомогою ші, тому що вони виглядають не дуже реалістичними. Мені здається, це вже давно використовується, але тільки в люди це випустили от зараз. Да, я дивлюся фільми, звичайно ж, кліпи якісь там використовуються ші, але я ні на які моделі ші не підписана, в принципі, не знаю, може і варто, але я всі ідеї, всі якісь колаборації, генерації я роблю самостійно з собою. Це хорошо чи ні, я не знаю, час покаже, знаєте.
Одразу в голову прийшли оці погано згенеровані відео в Тіктокі або в Інстаграмі. І, якщо чесно, мені здається, що я на тому етапі, коли я можу розібратись, що це відео згенеровано штучним інтелектом. Я обожнюю смішні відео, згенеровані штучним інтелектом. Це прям окремий такий мемний клад. Також дуже сильно мені полюбився український подкаст, де хлопець спілкується з штучним інтелектом. Посилання я залишу у коментарях.
Я не споживаю контент, бо ну для чого? Якби це був якийсь корисний для мене контент, і я бачила в ньому користь для себе, можливо, так, але наразі я нічого не знайшла такого, щоб мене зацікавило. Ось.
Я люблю дивитись відео про нові штучні інтелекти, досліджувати їх, але, якщо чесно, для того, щоб внедрити їх у життя або у мою роботу, мені треба трошки більше часу, щоб в цьому розібратись. Знаєте, це як нова монтажна програма або новий фізичний помічник. Вам треба час, щоб притертись.
Я думаю, за допомогою ші можна буде перекладати свій контент на декілька мов, і це буде дуже зручно. Але ж все одно тобі прийдеться записувати відео, а потім вже перекладати на ші. Ну, знову ж, тобі потрібна людина і ші.
Я бачила лише рекламу на Ютубі, що можна там придбати якісь підручники. Ну, загалом, навіть не так, що можна створити підручники за допомогою штучного інтелекту. Я подумала, хто це буде дивитися, і така, блін, І все. <laughs> Ось. Тому я не цікавлюся і не думаю, що це щось, що буде набирати обертів.
Я не люблю контент, згенерований штучним інтелектом. Я реально бачу, що він, фейковий. І тут є такий дуже важливий момент. Нещодавно я зустріла рекламу челенджу, це був інтенсив YouTube з нуля від хлопця, який допомагає за допомогою там штучного інтелекту прям згенерувати відео, згенерувати аудіодоріжку, згенерувати прям відео, яке потім викласти на YouTube і заробляти там 5 тисяч доларів на місяць. І все це згенеровано штучним інтелектом. Я, до речі, за цей челендж взагалі гроші заплатила. Отак от я досліджую ринок для вас, щоб ви могли зробити свої висновки і обрати найкраще навчання по YouTube. Так ось, я подивилась такі відео на YouTube, і реально вони набирають великі перегляди. І найгірше те, що після цього курсу буде просто тисячі людей, які підуть генерувати контент за допомогою штучного інтелекту, і вони навіть не будуть впливати на його якість. Тому що, наприклад, на цьому курсі навчають використовувати англомовні доріжки навіть для людей, які нічого не розуміють, беручи за основу те, що штучний інтелект створює якісний контент. І ось уявіть, просто гігабайти інформації, створені штучним інтелектом, здебільшого це якісь там історії про Ісуса, реально згенеровані картинки, згенерований Ісус, згенеровані історії з Біблії, які ніхто не перевіряв, але вони набирають просто мільйони переглядів, розумієте? І ось саме це для мене такий нонсенс. І ось це реально такий фейк, така безвідповідальність. Я вважаю, що ніякі гроші світу не можна заробляти таким чином. Але, знову ж таки, це моє особисте питання, <laughs> моє особисте відношення до цієї ситуації. Але дуже цікаво, що ви думаєте? Чи ви розумієте, коли контент згенерований штучним інтелектом, і чи продовжуєте ви його дивитись? Чи цікаво вам реально розібратись, подивитись, о, а що він придумав? Чи ви все-таки реально зупиняєте себе і вам цікавіше спілкуватись з реальними людьми? Будь ласка, поділіться в коментарях.
Штучний інтелект – це потужний інструмент, який вже допомагає контент-крієйторам, але давайте чесно, у 2025 році він ще не зможе замінити людину, її креативність та справжні емоції.
Так, штучний інтелект може згенерувати текст, змонтувати відео або створити зображення, але придумати унікальну ідею, передати настрій, запалити емоцію – це завжди робота креатора.
Глядачі приходять на Ютубі не за ідеальною картинкою, а за справжністю. Те, що відчуваєте саме ви, те, що створюєте від душі, завжди буде важливішим за алгоритми.
Ші – це помічник, а не заміна. Він може спростити технічні моменти, але без вас, без вашої енергії, ваш контент просто не буде працювати.
У світі, де все більше автоматизації, головна цінність – це люди. Саме ви робите свої канали унікальними, і ніякий штучний інтелект цього не змінить.
Хочете побачити, як крієйтори розвивають свої YouTube-канали в реальному часі? Дивіться всі серії нашого ютуб реаліті і переконайтеся, що справжній успіх – це завжди про людей.
Я сподіваюся, цей штучний інтелект не знищить нашу планету, як у фільмі «Термінатор». Ні, це неможливо. Це неможливо.
Але на всяк випадок, звичайно, я використовую лагідні і приємні слова. Я думаю, нас всіх це обов'язково вбереже при апокаліпсисі.
Ну а вже наступного разу побачимо вас в 10-й серії YouTube реаліті шоу, де ми підведемо підсумки нашого 6-місячного розвитку на YouTube. До зустрічі!